Привіт-привіт! Зараз буде моя розпаковка по третьому каталогу. Сам каталог діє до 7 березня включно, по ньому можна зробити замовлення, дуже багато пропозицій. Скоріше всього, я буду робити ще одне <laughs> замовлення по цьому каталогу, бо є реальні класні продукти, які хотілося б ще замовити. Але бюджет диктує свої правила. У мене буде одна ось коробочка велика. Значить, як завжди, у нас є накладна. Так, ну що, першим лежить і першим достаю, це мої Life Plus набори. Коктейль і чоловічий Wellness Pack комплекс. Тут у нас вітаміни, мінерали, омега-3 і астаксантин. І ще один коктейль і жіночий комплекс. Оце набір Life Plus, твоя життєва енергія. Вони в мене на постійній основі. І, до речі, в цьому каталозі на знижці коктейлі, ті, що у нас для перекусу. Ванільний, шоколадний і полуничний є смаки. Гарна знижка, вигідно зробити підписку, тому що перший крок буде у вас уже зі знижкою. І в наступному каталозі ви берете другий крок, потім третій, і в четвертому каталозі отримуєте за гривню. Що каталогу ви можете в рамках підписки міняти смаки і таким чином перепробувати все. <laughs> От. Коли у нас підписка йде на набір, то ви можете зробити підписку просто на коктейль, або ви можете зробити підписку на Wellness Pack, або, як я, на набір. От. І коли у вас навіть іде підписка і продукт якийсь на знижці, він перераховується і сплачуємо дешевше. <laughs> А в наступному каталозі, здається, буде Wellness Pack на Wellness Pack знижка. І другий крок знову буде зі знижкою. <laughs> От. Добре, це наші перекуси корисні, здорові, це можливість збалансувати наш раціон, доповнити білком, клітковиною, ось так вони приходять. От. Робимо на воді або на молоці, на сухому, на рослинному, на тваринному походженні, який хочете, як вам більше буде смакувати. Є хто з йогуртом робить, є хто з соками блендерить. Ну, це за власним смаком. На кефірі роблять, десерти з ним можна робити, з цими сімінами, чия сама не раз роблю, з творогом можна змішувати. В общем, це такий продукт, який збагатить наш раціон білком, що дуже важливо для нашого організму, коли ми його, ну, в принципі, не доїдаємо. А в цьому коктейлі є всі 9 незамінних амінокислот.
От, тому це корисно. Я навіть ним, буває, заміняю один прийом їжі, хоча для цього у нас є поживні коктейлі. Просто я роблю дві порції, майже дві порції сиплю сухої цієї суміші на кількість води. Тобто за один прийом споживаю просто більше, ну, білка і вітамін, все, що там є. Якщо ми говоримо про вітамінки комплекс жіночий, чоловічий, вони відрізняються однією з такою біленькою таблеточкою. Всі ці вітаміни, тут 23 вітаміни і мінерала, вони продаються окремо також в баночці на 2 місяці, можна їх замовляти. Омега-3 також продається окремо в баночці на місяць, там баночка можна замовляти, і, до речі, зараз вона на знижці, треба подивитися. І астаксантин точно зараз на знижці можна купувати окремо. Але ми ось вже більше 15 років ми споживаємо саме повністю все в комплексі, wellness pack замовляти вигідніше. Ну, якби сенс замовляти щось одне, якщо для <laughs> організму потрібно все. І в wellness pack це просто дуже зручно і вигідно. Плюс на жоден із окремих продуктів підписки немає, тобі треба його купувати постійно. А на Wellness Pack є підписка, кожну четверту упаковку ти отримуєш за гривню. Тобто, якщо перерахувати це по грошах, як би ви не рахували, варіант підписки комплексу набагато вигідніше. Ну, поїхали далі. Далі, що у мене? У мене очищуючий засіб. Це для Славіка мами я замовила зараз на знижці в каталозі. От. Ну, в неї закінчився, попросила замовити, я замовила. Далі, у мене в моєму для себе, до речі, сьогодні закінчилося і якраз замовила, ну, отримала. Це шампунь проти лупи, дуже класно працює, у нас нею користуються всі, дієва. І хочу сказати, що після цієї шампуні волосся м'яке. Знаєте, бувало раніше у нас шампунь проти лупи, після нього таке все-таки волосся таке жорстковато було. То це шикарно, мені подобається. Прозора така консистенція, упаковочка запечатана. При транспортуванні нічого з нею не трапиться, тобто така от є пломбочка, не відкриється, не розтічеться. І ось так вона відкривається. От. Дуже класно милиться. В общем, шикарна шампунь. І взяла насичений кондиціонер. Я люблю насичений кондиціонер. Використовую його також постійно, ну, для свого волосся. Зараз вони, ці продукти, на знижці. І закончились, і на знижці взяла. Та і все. Так, далі. Замовила зубну пасту.
Це у нас оновлені зубні пасти. Відбілюючу я вже замовила. Ми вже її успішно закінчили. І зараз замовила для чутливих, здається, зубів. От. Пасти класні. От. Навірно, теж буде біла. Ні, не біла. Ось така гелева текстура. Пахне капець. Ой, навірно, буде холодить. Заходь назад, мені треба тебе закрутити. І в каталозі там дві зубні пасти на знижці, і при замовленні зубної пасти зубна щітка приходить у подарунок. Так, зараз вона зайде назад, і я її закручу. От. А щітка, користуюся, м'яка, не кровоточать зубки. Тобто в неї такі тонесенькі, гостресенькі щитиночки. От. Ну і єдине, що так, треба часто міняти. От. Ось так воно виглядає. Бачите, тут такі резиночки гостресенькі. Я розпечатала, того що я все рівно буду її міняти. Тобто десь в середньому два каталоги і я міняю. Так, далі у мене тут кремчик нічний. Кремчик нічний я взяла по якійсь додатковій акції "Королівський бархат". Хто в минулому каталозі зробив 35 бонус балів, то в цьому каталозі у вас на другому кроці оформлення замовлення вискакує список продукції, який ви можете взяти собі зі знижкою до 70%. Взагалі там 200 з чим-то гривень цей кремчик. І я собі взяла його на шию, зону декольте, хочу його повикористовувати. Працює 8 годин, поки ми спимо. І він у нас. Ой, класно пахне, така от текстурка. Він у нас має ліфтинг-ефект. Також в склад входить кінський каштан, який дуже класно працює над тим, щоб наші веночки прибирати, да, оці ну, почервонілі. От. Текстура класна. Я, в принципі, <laughs> ним користувалася і раніше. В общем, була хороша ціна, і я вирішила його собі взяти. Та і все. Ой, класно пахне. Ну, от. У мене, до речі, Новейдж закінчується нічний. До нового кремчика собі і цим покористуюсь. Так, Новейдж денний замовила.
Тому що у мене закінчився, і він зараз в каталозі з пропозицією, здається, 40%. Всі денні креми Novage, тому, дівчата, якщо вам треба, можете замовити. Я замовила з лінійки Time Restory, але там є із інших лінійок, є легкий, всі вони йдуть з SPF 30. От. І оцей в тюбіку легка така текстура є. Легкий, насичений і Time Restory. От. Ой, клас. Я цим кремом вже користуюся, у мене вже третя баночка, взагалі це лінійка, якою зараз користуюся. Закінчився денний крем, то я собі дозамовила. От. Тому ловіть можливість, не так часто вона буває. Так, далі це у мене новинка наступного каталогу. Я замовила Славіку, чоловіку, йому ще про це не казала. Тихенько це терплю, скільки днів, <laughs> що зробила замовлення і що замовила йому в подарунок окуляри. В общем, окулярів у нас давно не було чоловічих, були унісекс, різні варіанти, йому все не подобається. А ті, що були раніше, вже всі, ну, поізнашувались, вони вже давно у нас. От. То от з'явилась новинка в наступному каталозі, а з рівня 12% можна замовити новинку наперед. От. В общем, вони пластикові, дуже-дуже такі легенькі. Захист у них 100% від ультрафіолета, тут написано 400, UV 400. Але окуляри наші перевірені. О, ну це більш на чоловічі похоже. То він все казав, що не чоловічі. Я думаю, що йому сподобається. Так, у мене, да, кольцева лампа, щоб мене було видно. От, прикольні, дуже такі зручні в посадці, комфортні через них дивитися. От, орієнтуйтесь. От. І ціна у них, дівчата, дуже-дуже класна. От. Так що після розпаковочки піду дарувати. <laughs> Так, далі. Що це в мене таке? Ага. Дівчата, це я замовила собі щіточку для макіяжу в косметичку. Дивіться, яка класна вещь. Ну, це просто вообще. Я не знаю, як її раніше не запримітила. Я не думала, що вона йде по формату якось ця. Це у нас попередня Giordani Gold у мене. Ось дуже-дуже зручно. Але вона все-таки для косметички в сумочку завелика. От. І я Вона завжди в каталозі відкрита, і я думала, що вона просто кісточка і все. Ну, якби ось така. Бо у нас такі були пензлики, які не закривалися. Пензлики, вірно сказати. І тільки цього разу я додивилася, що вона закривається. А це ж взагалі, це ж просто шикарна <laughs> річ. Тобто вона маленька, в форматі як чуть-чуть більше, ніж помада. Ну, давайте я вам покажу. Ось, дивіться, помада і вона. От. От. І вона чуть-чуть товстіша просто по об'єму, а просто навіть менша. Якщо порівнювати з джордановською помадою, то це буде ось так. Ну, в общем, дівчатки, це дуже класна річ. Те, що в косметичку можна покласти оцю щіточку, це нам і припудритися, і рум'янку підправити, кому що треба. А насчет якості вона просто шикарна, просто обалденна. В общем, буду вас цією кісточкою соблазнять в сторісі. <laughs> От. Коротше, формат шикарний. І зараз в цьому каталозі діючому на знижці. Далі, у мене новинка цього вже каталогу, джордановська туш. В цьому році джордановській серії 50 років, як вона є. Лінійка взагалі дуже-дуже шикарна, люксова, доглядова, шикарна якість. І компанія випустила туш в лімітованому кількості, в лімітованій. І дивіться, яка вона гарна-гарна. Я просто <laughs> захотіла цю туш. Ну, по-перше, я не скажу, що в мене прям там закінчується. У мене арсенал туші, не знаю, там до 10, так як я була амбасадор офіційний 2025 року. Ну, я ним і залишаюсь, але в 2025 році, що каталогу присилали амбасадорам бокси з продуктом, то у мене туші є. Але я не могла стриматися, щоб не замовити її. По-перше, вона йде доглядова. По-друге, джордановської туші у мене немає, тільки з Івановський онколор. От. І я захотіла її собі. Дуже така прикольна щіточка силіконова, не дуже здорова, така охайна. Має форму ось таку, як вигин під вії. Тут чуть-чуть як розширене і заужене. І на кончику такі тун-тун-тун щетинки, щоб можна було витягувати свої вії. Ну, в общем, буду пробувати. Відгуки в сторіс в інстаграмі обов'язково будуть, рілси будуть. Тож внизу в описі залишаю завжди свою сторінку в інстаграм, переходьте. І розділяє вона також, розділяє об'єм, довжина і догляд забезпечує. Кстати, я хочу понюхати, у мене чуть звичка нюхати.
Ну, просто таким свіжим. <laughs> Свіжа туш, все. Так, далі. Далі у мене є, дівчата, ось цей набір в цьому каталозі, такий класнючий. Весна в нашу ванну, в наш душ, в кого що. Або на подарунки. Дивіться, який він просто обалденний. Тут у нас мило, крем для рук і гель для душа. Гель для душа — це таке діло, що у нас теж улітає, мило теж. Ох, яке воно пахнюче, обалдеть. Форма схожа, у нас уже забула лінійка якась, є вже таке мильце, такого жовтого кольору. Слухайте, пахне. Ой, квіточками. Квіточками пахне. Так, кремчик для рук. І там, коли замовляєш, можна замовити кожен продукт окремо, а можна замовити набором. Звісно, я взяла набором, тому що набором вигідніше. Такий от блідо-блідо-розового кольору текстурка. Текстурка класна, легка. Легка, така, як сироватка, отак, не такий от жирний тягучий крем. От. Легка, легко вбирається, швидко. От. Ой. І гельчик для душа. Гелі теж запечатані, тож з ними нічого не трапиться, поки він буде до вас йти. Я хочу подивитися колір і текстуру. Ну, запах, аромат. Аромат не різкий. Спокійний, квітковий аромат, не різкий. От коли дуже різкий, не люблю. Так, що у мене тут? Все. У мене тут все з продукції. Ага, приходить всім ось така карточка по 1 гривні. Дівчата, не видаляйте її, це буде новий аромат. Тестер на нього буде можливість замовити аж в п'ятому, здається, каталозі дивилася. Це наші будуть лінійка нових нішевих ароматів разом з будинком Живодан.
Не знаю, скільки вони будуть коштувати, але в них буде дійсно це нішеве звучання. І у нас є можливість цю карточку потерти. Ось воно прям таке здорове буде, ви будете бачити. Тут нанесений аромат. Ви потрете і понюхайте. Я зараз терти не буду, <laughs> бо в мене руки намазані всім, чим можна, тому що я просто змішаю аромат і його не почую такий, як він є. Тому буду терти трохи пізніше. Але ви можете вже також собі замовити. Далі у мене тут 4 каталога діючих по акції. Всі, хто робить замовлення на 150 бонус балів одночасним замовленням. Доставка безкоштовна цього замовлення. Тому це замовлення в мене доставка безкоштовна і продукту замість плати за доставку немає. Це для всіх, і для учасників, хто на дисконт зареєструвався, і для партнерів бренду. А от саме для партнерів бренду ще й автоматично вибивається набор каталогів по класній ціні для роботи з офлайн-клієнтами. Хочеш замовляєш, хочеш корзинку нажимаєш, удаляєш, але мені потрібно. <laughs> От. Навіть сьогодні ми їздили в лікарню, там жіночка, яка дивиться мої сторіси, замовила аромат Infinity, понюхала тестер і замовила тональну основу. Дивиться мої сторіси і зацікавилася продуктом. Ми оформили їй дисконт і зробили їй замовлення. Але в мене не було з собою каталога, щоб їй залишити, подарувати, бо є колектив, є дівчата, які б також могли щось собі замовити. І от я собі беру ці каталоги, щоб вони в мене потім були і можна було залишити комусь. От, і ось новенький уже каталог, уже четвертий, от, який теж буде прикольний. До речі, і ось ці окуляри 399 гривень будуть. Будуть і жіночі. У мене жіночих багато, не знаю, чи буду їх брати. Все, ось таке було моє замовлення. Буду все це тестувати. Я дуже довольна цією туш'ю, я дуже довольна цією новою щіточкою, пензликом. От. Вообще дуже-дуже класний косметичку, вообще то, що надо. От, піду подарую зараз окуляри. В общем, всі посилання на каталог, на оформлення дисконта, на лічку в Телеграм, на Інстаграм, все залишу в описі під відео. Будуть питання, звертайтесь в Телеграм. Чим я можу бути вам корисна? <laughs> Хороше запитання. Чим я можу бути вам корисна? Технічно можу допомагати оформити замовлення, підібрати вам продукцію, бо в каталозі більше тисячі найменувань і все, навіть догляд за шкірою обличчя, його дуже багато, і коли ти просто гортаєш каталог, ти не розумієш, що тобі підійде і що тобі взагалі варто брати, що не варто брати, що тобі дасть результат, а що просто помазати і все, щоб тільки зволожило. Тобто допомогти підібрати продукт. Свочі на декоративку, будь ласка. Допомогти розібратися з ароматом, підібрати, будь ласка. Дуже вдало виходить, навіть без тестерів.
Підбирати аромати, і дівчата довольні. Вони пишуть, що вони хочуть, там свіжий і так далі. Обсудили, все, замовили, отримали, довольні. Технічні всі моменти, якісь збої, щось не так, як з проплатами буває. Тобто все я беру вас до себе як інклюзив, да? Тобто все, що вам треба, я вам допомагаю. Ну, а якщо співпраця, то, звісно, допомагаю працювати в цьому напрямку, тому що в цій компанії працюю вже 20 років, маю великий досвід. От. І тут я можу теж вам бути в нагоді, скажімо так. Тому звертайтеся. От і все. Чат продуктовий є, тобто вся допомога, комунікація в лічку завжди доступна. Ну, стосовно бізнесу і як клієнт. Да. Добре, всім всього найкращого. Скоріше, звісно, нам бажаю миру і щоб все було добре. До зв'язку!